Форпост соціалізму в Африці, або як совєтські війська намагалися встановити комуністичний режим на спекотному континенті з усіма відповідними атрибутами – Леніним, Інтернаціоналом і першим першотравнем.
Товарищи, сегодня мы празднуем первый Первомай в независимой Анголе. На нашей площади красные флаги Народной Республики Ангола. Перед нами портреты Маркса, Энгельса, Ленина, создателей теории научного коммунизма. Это очень важно для нас.
Ми знаємо про військову інтервенцію до Афганістану, але виявляється не Кабулом та Кандагаром єдиними. Багатотисячна армія С С С Р воювала в Мозамбіку, Ефіопії, Анголі та інших країнах. Звичайних вісімнадцятирічних хлопців забирали на строкову службу і обіцяли, що вони служитимуть у якійсь із п'ятнадцяти республік, але згодом документи забирали, замість них видавали фальшивки і військовими літаками відправляли за тисячі кілометрів від дому. Усе, що отримували бійці на дорогу, це настанови за жодних обставин не здаватися у полон. У таємних війнах С С С Р на чорному континенті бійці, у тому числі і українці, перейшли через справжнє пекло. Багато з них залишилися в Африці назавжди, сотні повернулися скаліченими, але про їхню війну ніхто нічого не підозрював. Про це не писали совєтські газети, вони не отримували жодних нагород, а тих, кого привозили у цинкових гробах, ховали під уніфікованими надписами «Загинув, виконуючи інтернаціональний обов'язок». І в цьому не було нічого дивного, бо, намагаючись встановити свою сферу впливу, комуністи старанно приховували військову присутність, мовляв, нас там нет. І з усіх трибун говорили виключно про мирну допомогу братньому народу.
И с самого начала вооруженной борьбы наша страна, страна Советов, оказывала народу Анголы братскую бескорыстную помощь.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про таємну і маловідому війну в Анголі. Війну за політичний вплив, нафту та алмази, яка мала навіть свій ангольський Сталінград. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами Ютубу. А отже, його побачить більше глядачів. Можливо, це звучить трішки дивно, але щоб зрозуміти події, які у сімдесятих відбувалися на африканському континенті, ми повинні розпочати з Європи тридцятих, точніше тисяча дев'ятсот тридцять другого і Португалії. Отже, того року прем'єр-міністром у цій європейській країні стає професор-економіст Антоніо Салазара. Його призначення було доволі дивним, бо чоловік ніколи не мріяв про політичну кар'єру і тим паче й гадки не мав, що очолить таку високу посаду.
Але річ у тім, що після військового перевороту, який стався там, владу у Португалії захопили військові. За їх правління держава перетворилася на одну з найбідніших економік континенту. Імпорт перевищував експорт, накопичувався величезний зовнішній борг. Національна валюта ескудо знецінилась настільки, що перетворилася на папірці, і навіть друкували її за кордоном, бо необхідних для цього технічних можливостей Португалія не мала. Звісно, що військові, які перебували при владі, намагалися хоч якось урятувати ситуацію, але їхніх знань було недостатньо. І от в якийсь момент вони вирішили піти на незвичний крок і запросити на посаду міністра фінансів професора-економіста, який своїми знаннями і досвідом мав би витягнути країну з прірви. Задум виявився вдалим. Салазара справді дуже швидко зумів покращити ситуацію в економіці. Країна вийшла з кризи, виплатила зовнішні борги і здолала інфляцію. У результаті керівні еліти сприйняли професора як справжнього рятівника нації і не побоялися призначити уже прем'єр-міністром. І ось тут починається найцікавіше. Колишній університетський викладач проводить референдум і змінює конституцію. За нею президент і парламент уже виконують декоративні функції, а справжню необмежену владу отримує саме прем'єр. Салазара проголошує концепцію нової держави, де головними цінностями проголошується Бог, батьківщина і сім'я. Потрохи починає вибудовувати режим диктатури, спираючись на кишенькову таємну поліцію. Її агенти розправлялися з ворогами швидко і безкомпромісно, хоч в країні буцімто і не існувало смертної кари, але політичні супротивники Салазара або зникали безвісти, або потрапляли до в'язниць, де зрештою помирали від тортур і хвороб. Детально розповідати про особливості цього режиму тиранії не буду, можливо, колись ми присвятимо диктатору окремий випуск. Скажу лише, що на зовнішній арені Португалія тих часів робила усе можливе, щоб залишатися в ізоляції від зовнішнього світу. До прикладу, під час Другої світової війни Лісабон відмовився підтримати Гітлера, але і особливо не допомагав союзникам, створивши нейтральний блок з Іспанією. Але втім, один фактор, яким Португалія запам'яталася на міжнародній арені, таки був. Вона вела активні колоніальні війни і після Другої світової залишалася фактично єдиною у такому класичному розумінні колоніальної імперії у світі. Контролювала величезні території – сучасну Анголу, Східний Тимор, Гвінею-Бісау, Мозамбік, індійське Гоа і китайське Макао, і багато-багато інших земель, які зуміла завоювати впродовж століть.
І все б добре, якби не одна біда. Утримувати владу на далеких територіях було чимраз складніше. Аби придушити повстання, які розпочалися в Африці на початку шістдесятих, Португалія була змушена відправити туди близько двохсот тисяч солдатів. На утримання велетенської армії йшло сорок відсотків бюджету. Усе це призвело до того, що режим диктатури врізав видатки на освіту, медицину і інші соціальні галузі. Економічний ривок, яким диктатор здобув прихильність еліт та населення, почав перетворюватися на економічну яму. сорок відсотків населення залишалися неписьменними. Кожна друга жінка народжувала без медичної допомоги, а середня тривалість життя складала лише сорок дев'ять років. Уже у шістдесятих, рятуючись від бідності та злиднів, португальці почали втікати з країни. Далі Антоніо Салазар помирає, і влада переходить до його найближчого соратника. Країною керує нова людина, але зовнішньополітичний курс залишається старим. Колоніальна політика, зубожіння, велетенська армія, розпач і безнадія. Зрештою, у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року людям уривається терпець. Хто б міг подумати, але план перевороту визріває саме серед військових, серед тих офіцерів, яких мали відправити на придушення повстання до африканських колоній. Але замість того, щоб поїхати туди, рух Збройних сил, як називали себе революціонери, вирішив підняти бунт у себе вдома. Чому? Це мало кілька причин. По-перше, військові втомилися постійно наражати себе на небезпеку. Вони розуміли, що, виконуючи накази керівництва, мусять діяти надзвичайно жорстокими засобами, інколи втрачали людську подобу і, щоб тримати колонії у підпорядкуванні, випалювали цілі села. Збереглися відомості, коли в Мозамбіку в одному із селищ португальці стратили усе чоловіче населення. По-друге, до повстання військових доклалася сама влада. У той час катастрофічно бракувало офіцерів, і щоб покрити їхній дефіцит, режим зробив пільгові умови для випускників навчальних закладів. Після здобуття освіти вони могли піти до армії і одразу отримати звання капітана. І це викликало протест серед тих, хто ішов до цього багато років. Так чи інакше, але військові виходять на вулиці, там їх зустрічають тисячі мешканців столиці, які несуть у руках квіти. Хтось із присутніх бере гвоздику і вставляє її у ствол гвинтівки, інші повторюють цей жест, і в результаті протест увійде в історію під романтичною назвою «Революція гвоздик». Диктатура, яка протрималася сорок років, виявилася слабкою, вона впала буквально за лічені години. Як це здебільшого і буває, каральна спецслужба сильна у боротьбі проти звичайних людей, але вона повністю безсила проти людей на танках.
Португалія стає на шлях демократичних перетворень і, найголовніше, виводить війська із своїх колоній. Держави Африки отримують незалежність. Але якщо з падінням диктатури для Лісабону усе закінчилося швидко, то для них усе лише починалося. На африканському континенті спалахують кровопролитні війни, найжорстокіші в Анголі, яка стає ареною боротьби між Сполученими Штатами Америки та кремлівським комуністичним режимом, який за тисячі кілометрів від совєтських кордонів марить перетворити цю країну в еталон африканської соціалістичної держави під повним і тотальним контролем С С С Р. Оце і є справжня суть русского міра. Він уже заледве говорить і за кілька років після відправки совєтських солдатів на чорний континент взагалі помре, але до останнього розповідає якусь маячню про те, що ми на стороні сил прогресу, демократії і національної незалежності. Ми з вами знаємо, якою була ця незалежність за комуністів під штиками багнетів і дулами автоматів. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз я попрошу вас підтримати збір на диверсійне обладнання для спецпідрозділу ГУР, який організовує постійні удари по складах зберігання ворожої техніки. Мабуть, ви не раз бачили їхні відеозвіти. Отже, розвідникам потрібні особливі безпілотники, що полетять із корисним навантаженням далеко у тил супротивника, аби знищити там ракети, шахеди, літаки, танки та інший металобрухт ще до того, як він буде застосований проти нас. Якщо ви хочете докластися до цього корисного процесу, то посилання на збір знайдете в описі до нашого відео. Якщо ж ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен ваш донат і вдячні навіть за одну гривню. І ми продовжуємо. Отже, Ангола стає незалежною. На той момент в країні вже існувало три угрупування, кожне з яких вело боротьбу за суверенітет. Це прокомуністичний народний рух за визволення Анголи, яку підтримувала соціалістична Куба та С С С Р. Національний фронт визволення, який підтримували Китай та Сполучені Штати Америки, і Національний союз за повну незалежність Анголи, членам якої зброю постачав Пекін. Пізніше вони дистанціювалися від марксистсько-ленінської маоїстської риторики і проголосили, що ведуть боротьбу за демократичну соціалістичну Анголу, вільну від іноземного впливу. Факт того, що між усіма цими рухами і без того постійно точилася боротьба. Коли ж Португалія вивела свої війська, то протистояння збільшилося у рази, бо у гру вступили С Ш А та С С С Р.
Як це було, ми розповімо далі, але зараз кілька слів про те, що являла собою Ангола на той час і взагалі якою була політична ситуація у світі. Отже, з площею в один мільйон двісті тисяч квадратних кілометрів Ангола була однією із найбільших країн на африканському континенті, володіла корисними копалинами та сільськогосподарськими угіддями, займала четверте місце у світі з вирощування кави. Славилася родовищами алмазів та нафти. Усе це, звісно, було ласим шматком для будь-кого. Але найбільше цю африканську країну розглядали як зону впливу. У той час тривала холодна війна, ідеологічне протистояння між ес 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 ер та США, і кожна з цих держав намагалася встановити над нею свій протекторат, щоб згодом звідти поширити вплив на інші африканські країни. Логіка була такою: хто захопить Анголу, то керуватиме усією Південною Африкою. І тут один цікавий факт. У той час Вашингтон програв війну у В'єтнамі, і американські військовослужбовці з ганьбою покинули цей азійський регіон. З конфлікту Сполучені Штати вийшли з величезними людськими і фінансовими втратами. Витрати на війну оцінювалися у неймовірну суму – шістсот вісімдесят шість мільярдів доларів. Понад п'ятдесят вісім тисяч американців загинули чи зникли безвісти. А от Москва торжествувала, бо після того, як американці вийшли із війни, Північний В'єтнам здобув переконливу перемогу над Південним. Увесь Індокитай опинився під контролем комуністів. Дарма й говорити, що Кремль був сповнений ентузіазму і грав м'язами. Там шукали черговий плацдарм для наступу проти ненависних імперіалістів. І ним мала стати Африка, спекотний, незрозумілий континент за багато-багато тисяч кілометрів. Але кого б це зупиняло? Керівництво партії поставило завдання втрутитись у внутрішні справи Анголи і зробити усе, щоб ця держава перейшла під контроль Кремля. У пресі і на телебаченні раптово і масово з'являються пропагандистські матеріали, у яких простим совєтським людям розповідали, що, виявляється, в ес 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 ер є хороший друг і надійний союзник. Це Ангола, яка веде непримиренну боротьбу з ворогами за соціалістичні ідеали.
Советский Союз, родина великого Ленина, всегда поддерживал борьбу ангольского народа и эм пэ эл а, оказывал нам значительную военную и материальную помощь.
E o M P L A fornece hoje uma ajuda considerável, tanto no campo militar como civil. Tal como no passado, a União Soviética é e continua, continuará a ser o bastião mais firme da luta dos povos pela sua emancipação e pelo progresso econômico e social.
Советский Союз всегда был, есть и будет самым надежным бастионом борьбы народов за освобождение, за экономический и социальный прогресс.
Бюст Владимира Ильича Ленина от имени Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза Первому съезду эм пэ эл а Партии труда.
Але як втілювали у життя завдання партії по завоюванню Анголи? Тогочасний керівник ка ге бе пропонував негайно ввести туди совєтські війська. Це мали бути сформовані з добровольців інтернаціональні бригади. Однак робити пряму військову експансію Брежнєв побоювався. Він вважав, що цілком достатньо військових інструкторів та радників, а воювати будуть місцеві і кубинці, які теж допомагали відстоювати соціалістичні ідеали. Так чи інакше, але лише за три місяці у порти Анголи прибуло двадцять сім великих судн та транспортна авіація. Прибували перекладачі, зв'язківці, великі десантні кораблі із піхотою. Перевалочним пунктом стала сусідня республіка Конго, де створили тренувальні центри, у яких жили і займалися бійці прокомуністичного народного руху. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року транспортні кораблі та літаки ес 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 ер перекинули в Анголу триста двадцять танків, триста бронемашин, двадцять два літаки, вертольоти, артилерійські системи, стрілкову зброю і боєприпаси. Звісно, що військова присутність на африканському континенті ніби взагалі не існувало в природі, адже вони не отримували орденів та медалей, про їхні подвиги не писала преса, їх не відображали в офіційній статистиці. У військових квитках учасників африканських воєн, як правило, не ставили жодних записів про відрядження, там стояв хіба що непомітний штамп з номером частини, за яким ховалося десяте управління Генштабу ес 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 ер, яке і займалося цією гібридною спецоперацією. На папері не було, але в житті на бійців чекало справжнє пекло, адже вони опинялися в умовах, до яких не звикли. Жили просто неба чи у наметах, не мали доступу до чистої води, потерпали від різноманітних хвороб, остерігалися не лише нападу супротивника, але й кобр, скорпіонів та різноманітних комах. Усе це знайшло відображення у вірші військового перекладача Олександра Полівіна, який став гімном ветеранів Анголи. У ньому такі рядки: «Куда нас, дружище, с тобой занесло? Наверно, большое и нужное дело, а нам говорят, вас там быть не могло, и кровью российской Анголы земля не олела». Звісно, що якась інформація все ж таки проривалася і крізь тотальну цензуру, але вона сприймалася на рівні чуток і вигадок, адже газета «Правда» мовчала. Чи були там українці? Та звісно, що були, адже ми часто воювали і помирали за інтереси імперії, виконуючи роль м'яса у їхніх загарбницьких війнах. Одним з таких бійців став Василь Гунько, ви можете побачити його на цій світлині.
Щоб ви розуміли, про що мова і як Москва цинічно розпоряджалася людськими долями, ми коротко розповімо його історію. До совєтського війська хлопця мобілізували у травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. На той час йому було вісімнадцять, і на посаді водія він поповнив лави дванадцятого окремого гвардійського метавського полку урядового зв'язку ка ге бе ес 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 ер, що дислокувався у місті Несвіж Білоруської Республіки. Влітку того ж року його відправили до Мінська, де українець пройшов спецвишкіл у навчальному центрі ка ге бе. Через чотири місяці у складі спецгрупи особливого призначення першого головного управління ка ге бе, яке відповідало за зовнішню розвідку, був відправлений у Москву. І от після прильоту одразу в аеропорту Шереметьєво у хлопців вилучили військову форму, забрали усі документи і переодягли у цивільне. Літаком Іл шістдесят два їх відправили з Москви через Кубу в Анголу, де у той час якраз тривали бойові дії. Там солдатам уже видали форму ангольської армії, зброю і боєприпаси. Що цікаво, з метою плекання оцього міфу «нас там нет» військові не мали при собі жодних документів, які б підтверджували їхню особу, лише позивний і схований у підборі взуття жетон із спеціальним кодом, набором літер і цифр, за якими їх мали б ідентифікувати у разі поранення, контузії, втрати свідомості чи загибелі. Щоб не потрапити у полон, бійці часто підривали себе гранатами. І ось такими були правила. Ти йшов служити і захищати батьківщину, а раптом опинявся десь в Африці, серед пустелі, отруйних змій і комах. І це була явно нелегка прогулянка не лише через незнайомий клімат і умови. У тій же ж Анголі тривали кровопролитні і жорстокі бої. Це була явно не миротворча місія. Приміром, саме там, а не в Афганістані, совєтські бійці дізнавалися, що таке американські стінгери, якими супротивник збивав літаки та вертольоти з їхніми екіпажами. Кровопролитні бої під містом Квіто Кванавале були настільки страшними, що їх назвали ангольським Сталінградом. І було б самодурством думати, що вихідці з Союзу надавали лише послуги з навчання та інструктажу. Звісно, що вони також повноцінно воювали. Це можна зрозуміти, якщо почитати щоденники деяких учасників війни. Ось що писав військовий перекладач Ігор Ждаркін. О тринадцятій десять противник обстріляв п'ятдесят дев'яту бригаду снарядами, начиненими хімічними отруйними речовинами. Багато ангольських солдатів отруїлися, дехто знепритомнів. Командир бригади кашляє кров'ю. Зачепило і наших радників. Вітер якраз дув у їхній бік. Багато хто скаржився на сильні головні болі та нудоту.
Зачепило наших радників. Це було у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, а вже у листопаді маємо зовсім інший запис. Наші артилеристи отримали дані розвідки і вирішили придушити батарею сто п'ятдесят п'ятих гаубиць супротивника. Ангольці дали залп із Б М двадцять один. У відповідь розлючені юарівці відкрили вогонь зі всіх своїх гармат. Били дуже точно і з невеликими перервами. Один із снарядів розірвався зовсім поруч. Як виявилося, згодом ми народилися вдруге. Після обстрілу в радіусі тридцяти метрів від землянки комбрига усі чагарники та маленькі деревця ніби зрізало уламками під корінь. Погано чує на праве вухо, у старшого трохи шумить у голові. Совєтські військовослужбовці, які вели артилерійську дуель із південноафриканцями, пізніше визнали, такого пекла ми не бачили навіть в Афганістані. Якщо підсумувати, то лише по лінії десятого головного управління Генерального штабу С С С Р з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший через Анголу пройшло близько одинадцять тисяч генералів, офіцерів, прапорщиків і рядових. В Ефіопію за цей час також було відряджено понад одинадцять тисяч військовослужбовців. Якщо врахувати совєтську військову присутність ще й у Мозамбіку, то можна стверджувати про понад тридцять тисяч військових фахівців і рядового складу на африканській землі. Це лише за офіційними даними, бо очевидно, що цифри були в рази більшими. Всупереч цьому, тривалий час офіційна позиція керівництва Союзу була незмінною. В Анголі немає жодного совєтського військовослужбовця. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Міністерство зовнішніх справ С С С Р, відбиваючись від звинувачень Заходу про участь у бойових діях в Африці, Азії і Латинській Америці, офіційно заявило, що совєтські військові радники в бойових діях за кордоном участі не беруть. Невідома і точна кількість убитих та поранених, хтось загинув від куль солдатів, хтось став жертвою артилерійських обстрілів армії Південно-Африканської Республіки, інших убив африканський клімат, хвороби, посуха, висока вологість і укуси комах. Якщо ж пошукати інформацію про вбитих військовослужбовців, яка уже стала відкритою, то скрізь знайдемо одне і те ж. Згідно з офіційними даними, в Анголі загинуло п'ятдесят чотири совєтських громадян. Але справжні цифри досі зберігаються в архівах під грифом «Таємно». А що ж було з тими, хто вижив, коли учасники Ангольської війни почали звертатися у військові комісаріати, щоб отримати статус учасника бойових дій, то їм відповідали: вас там бути не могло. І тут ми повертаємося до Василя Гунька. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року він отримав осколкові поранення у голову і шию. восьмого лютого два вогнепальні поранення у нижню частину правої лопатки, а також поранення у праву ногу з значною втратою крові.
двадцять восьмого лютого внаслідок прямого влучання в автомобіль заряду із гранатомета чоловік отримав тяжку контузію і ураження голови з переломом кісток носа, лівої ключиці і ще багато інших травм. Повернувся додому, але жодних нагород не отримав, як і будь-яких документів, що перебував в Анголі і отримав там стільки поранень. Друзі, з вами був канал The Documentalist. Якщо вам сподобалась розповідь, то підпишіться і напишіть нам, про які війни ес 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 ер ви хотіли б почути ще. Бережіть себе, зустрінемось.